Дерев'яна колода, нічого нема. І в мене був такий жах і страх, і ніхто мені цього не, не пояснював. І, і я сама питала просто Бога: Боже, де ти подівся, що зі мною відбувається, де я перебуваю, куди я попала? Ти що пішов від мене, але чого я бачу, що ну все одно я, я бачу, що ти торкаєшся людей, чого ти мене не торкаєшся, що зі мною відбувається, куди поділось це помазання, куди що? І потім мені Господь промовив і сказав, що я е, зробив наркоз тобі. Це був час, період, це не тривало довго, це тривало, ну, може, тиждень-півтора такого стану, чи там два тижні. Я вирішив в даний момент глибоко розібратися з твоєю душею, з твоїми душевними болями і ранами. І я там робив свою операцію. Я спеціально тобі дав наркоз від Святого Духа і позбавив тебе зараз чутливості до мене, до, ну, до того, як ти звикла переживати мене, мою присутність. І, тобто, ти за це не переживай. І для мене це було таке щастя і радість, і от, ну, на серці зараз вам таке сказати, щоб ви ніколи не ходили своїми відчуттями, і ви не переживали. Чи відчуваєте ви Божу присутність в силі, прям буває, ти відчуваєш, як ці хвилі накривають тебе. Он, перший вечір, перше, перше служіння тут, я відчувала сильно, як от Іра проповідувала, і ці хвилі, просто хвилі, хвилі Божої присутності накривають. Класно, коли є такі відчуття. Але ми ходимо чим?
Вірою.
От. Ми ходимо вірою, ми не повинні на це покладатись. Звичайно, ми всі радіємо, коли ми це переживаємо, коли ми переживаємо цього єдиного помазаника, бо він єдиний помазаник, найбільший, його помазав Господь Отець, Ісуса Христа. Це помазаник. Ми коли його переживаємо і відчуваємо на тілі, і емоційно, і все, ми щасливі, і це класно. Але і теж розказував один чоловік, що каже, в моменти, коли я посварюся зі своєю там дружиною, і вона лежить на одному кінці ліжка, а я на другому кінці ліжка, і коли я до неї так протягаю руку, вона каже, та не лізь, не, не чіпай мене, навіть не чіпай. Каже, в цей момент у мене немає відвідин ангелів, я не отримую неймовірні там откровення і видіння з небес. Це момент, коли, ну, начебто все затихає. От, але, але це момент, коли Господь мене дисциплінує і Господь працює з моїм характером. І він теж сказав дуже класну фразу, що, ну, може, багато хто відчував, коли приходить сила Божого Духа, і коли ти відчуваєш, як ти йдеш в цьому помазанні, Ну, ти відчуваєш, як цей всемогутній Господь діє через тебе, і в тебе такі думки, що я можу все. Я зараз отак от поторкаюсь, і всі будуть зцілені. Просто є ця віра, є ця сила в перемозі. А потім раз якийсь такий етап, і відкру... зупинили цей краник, і ти бачиш тепер свої немочі. Інші, ти бачиш, Боже, яка я грішна, ой, у мене це, ой, отут мені ще зростати, отут це. Господь це робить навмисно. Іноді він навпаки навмисно оце відключає, щоб, щоб ми, щоб нас змиряти, і щоб ми разом з допомогою Святого Духа працювали над своїм характером. Тому що у нас є дві важливі речі, в яких ми маємо ходити. Одна річ – це дари Святого Духа, які просто безкоштовно, дар є дар, він дається і, і все. І, і незалежно хто ти і що, Господь обдаровує щедро. Але є ще така річ, як плоди Святого Духа, плід Святого Духа. От. А це формула досягнення цих плодів, Ісус її дав. Перебувайте в мені і рясно зародите ви. Плід буде від перебування в Ісусі Христі. І іноді, коли ці етапи такої нашої слабкості, коли ми бачимо, що ми, ой, які ми недосконалі, нам треба підключатися до цієї лози, перебувати в Бозі, перебувати в Слові, наповнюватись Його Словом, перебувати в молитві. І Господь формує наш характер і утверджує. І цей чоловік так проповідував, розказував, мені сподобалось, що м- е, якщо людина зріла в Ісусі Христі, є ця зрілість, є ця цілісність особистості, навіть в період її, ну коли затуплюється її оцей духовний слух, і вона не отримує откровень, люди в церкві навіть цього не помітять, тому що у неї вже такий, ну, такий встановлений Божий характер в ній, і ці плоди Святого Духа покривають тоді будь-який недостаток откровення. Ми всі люди, і в нас не буде так стабільно, що тільки вперед і вгору. Ми все одно всі отак от йдемо.
Но по плодам нас узнают.
От, але,
Дары непреложны, а по плодам нас узнают.
а, а за плодами нас пізнають. Так що помазання – це сильна річ, і в цьому всьому ми залежимо тільки від Господа, але є і наша відповідальність. Тобто, якось так. З одного боку, це і дар благодаті, який ми отримали, а, а з другого боку, це наша посвята, і це наш час, який ми проводимо на колінах, коли ми шукаємо Господа наодинці, не перед людьми, а справді в цій потаємній кімнаті, де тільки Він і я, і де ми можемо всі ці питання йому віддати, і де ми можемо йому віддати все те, що ми не можемо, тому що Він знає все. Ми не все можемо розказати один одному, але йому ми можемо сповідатися. От, і він, він наш первосвященник. От, він Амінь.
А вопрос такой. Служение в комнатах исцеления помогает тебе развиваться и готовить путь Господу? Работа в команде, вот эти обрезания, вот эти вещи, которые Дух открывает лично, когда мы делаем, ничего не ожидая от себя, помогает служение в команде, в команде, комнате исцеления?
Ну, взагалі, команда наша в Kyiv в кімнатах зцілення – це таке благословіння, така радість для нас і дуже цінно для нас. Ми просто щасливі люди, тому що ми справді всі потрібні один одному. От. І ми зараз там практикуємо, наприклад, перед тим, як люди прийдуть на молитву, вони записані вже, вони заповнюють анкети. І ми ці анкети кладемо, є година часу, коли наперед ми молимося за анкети цих людей, за яких ми будемо потім служити їм. І е, вони записують там, звідки вони, яка в них потреба, яка хвороба. Але ми, коли молимось, ми кладемо цю анкету, ось Господь анкету, іншим боком, білим. Ми не дивимося, хто це, що він там написав. І сідає команда лідерів, там сім людей десь приблизно там. І слухаємо Господа, чекаємо від Нього, що, що Бог буде показувати. І просто це дивовижно, Господь зразу промовляє. Комусь Бог дає пророцтво, він записує словами, комусь Господь дає видіння, комусь Господь дає словознання, і ділимося. А коли відкриваємо анкету, ми, як правило, так радіємо, тому що справді Господь завжди дуже чітко все показує. Все, що ми отримуємо разом, воно складається, як ці пазли, в одну таку картинку. І от недавно у нас був, наприклад, випадок, що прийшов чоловік такий е- і почав нападати там на служителя, на Наташу нашу. Та хто ви такі? Що ви мені тут будете розказувати? Хай ваш чоловік зараз мені розказує, я жінок взагалі слухати не буду. І так наступає на неї. З одного боку він прийшов, щоб за нього молились, і такий агресивний. І вона каже, ну почекайте, зараз ми вже за вас молились, зараз ми вам прочитаємо, що нам уже Господь про вас відкрив. І вона просто зачитала те все, що ми всі разом отримали. Було слово знання, було пророцтво, там, видіння. І він розплакався. Все, він зразу почав плакати. Ніхто не міг подумати, такий там дядько. І він уже розплакався, він розтанув, і він був вже готовий далі приймати все служіння і всю молитву, і він вже Наташу слухав, і не дивився, що вона жінка, і так далі.
Від жінки.
І так далі. Так що, коли я, ну, ми це все побачили, як це все може працювати разом в тілі Христовому, як команда в цих дарах, і в цій спільноті братерській, і сестер, і в справжній дружбі, в справжньому спілкуванні, в єдності, як сім'я одна.
А, це настільки цінно, що, ну, ми просто щасливі, що ми опинились в цьому служінні і що ми зайняли свою там частинку. Може, ти ще щось додасть?
И я могу добавить, когда мы куда-то уезжаем, иногда это даже три недели, нам некомфортно расставаться с домом, но вот иногда это три недели, очень далеко от дома. И мы говорим: дети, поддерживайте огонь в доме, потому что там, где огонь, там всегда жизнь, правда? Вот так даже вот народная мудрость, где огонь, там жизнь. И они его держат. И мы это чувствуем, когда ситуация, с которой мы не, не собирались сталкиваться, но они как бы появляются далеко от дома, далеко от... Нету команды, которая даже мы вдвоем с Димкой. И мы чувствуем эту поддержку, и такая связь удивительная, такая связь удивительная. Мы уже сейчас один раз мы пробовали последний вторник служить по скайпу. Ну, мы, мы иногда делали такие, вот, но это было единоразово.
Мгм.
А сейчас конкретно, так же, как и на комнате исцеления в Kyiv, записываются люди предварительно по интернету, и вот два часа вы будете два часа, Иркутск, там, Сахалин, вы будете там четыре часа. И вот мы служили. И освобождение происходило точно так же, как если мы были в одной комнате.
Да, да.
То есть Дух Святой, Его присутствие, нету границ, нету границ. Это наши сердца, это наша связь, mm-hmm. это сеть. И каждый узелочек, каждый из нас. Насколько мы будем крепко держать справа, слева, сверху, насколько мы будем держать крепко эти связи, которые Бог нас окутывает, вот вокруг нас создает. Нам нельзя быть разрозненными, нам нужно клеиться. Тут не клеиться, я другим боком приклеюсь. Вот давайте так, с этой стороны. И Бог будет усиливать свое помазание, а значит силу. И опять же, кто кроме Него? Никому. Он один, он один.
Ну, Ира только что рассказала, я хотел что дополнить, что э, спасибо пасторам, Кире, Диме. Э, вот очень важно вот слово «команда», когда мы служим, еще раз таки, сатана, ну, где двое или трое соберутся во имя Твое. А, почему брак? Потому что нас двое, и Бог посреди нас. А когда комнаты, мы собираемся там пятером, шестером, ну, то есть там будет очень большое присутствие Его. И э, мы сейчас практикуем то, чтобы когда команда, она могла разговаривать между собой, чтобы мы могли доверять друг другу, и мы, так мы больше склеиваемся, так мы э, укрепляемся во Христе. Мы можем каяться друг перед другом. Там нету кого-то больше, нету кого-то меньше, нету какого, ну, то есть, э, если в ком-то что-то я вижу, какой-то плод э, гордости, либо какой-то, ну, заносит на поворотах, это надо высвобождать. А, мы промаливаем это, это с любовью все выходит, и кто-то перед кем-то извиняется. Это очень важно, что пастора, они принимают команду, и э, нету, э, как знаете, я пастор, тут ко мне надо в очередь записываться, чтобы со мной через где-то год поговорить, да. Вот. Но Иисус, Он шел к людям, и Он э, входил в толпы, и к нему люди прикасались. Вот я, ну вот я, пожалуйста.
Вот. И команда как раз вот на этом, чтобы в команде не было вот этого семени какого-то посеяно, потому что сатана, он очень хитер. А посеять раздол, это, ну, и как бы все.
Да.
А Дух Святой угошается очень просто. Вот. И ну, вот то, что я хотел дополнить, то, что команда — это очень важно.
Мы хотим помолиться за ваш город. Мы хотим помолиться за церковь Вадима и Оксану. Мы хотим помолиться, чтобы никакой враг и никакая стрела лукавого не достигли той цели, которую поставил сатана. Во имя Иисуса Христа. И если можно, Дух Святой, если можно, пусть вот то, что мы имеем, чтобы обогатить этот город, эту церковь, этот, чтобы то, что мы имеем, Господь, передай, Дух Святой, просто передай это сюда, для того, чтобы Твой огонь и то, что мы уже знаем, и то, что мы имеем как откровение, как эти сокровища открыты, чтобы они тоже в эти руки и в эти сердца были помещены.
М.
Дух Святой, только Ты один можешь это сделать. Старайтесь клеиться друг к другу. Неважно, ты уличный евангелист или не уличный, клейся к Вадиму и Оксане. Мы, ну, наше желание, чтобы вы все клеились друг к другу, потому что это сила, которой не может противостоять никто. Но пока мы в разрозненном состоянии, неважно, там одна церковь или другая, просто пейте много чая, просто общайтесь, просто высвобождайте откровение и слово, кому какое Бог даст утром. Это очень сильно. Пусть эта сила сойдет, пребывает и исполнится все обетования, которые Бог вам хочет открыть во имя Иисуса. Аминь.
Слава Богу. Помолись. Молись теперь за церковь. Ты же сказал, что мы помолимся.
Да я вроде как и помолилась.
А, ну все. Слава Богу.
Оксана рука была, я ее схватила.